Мир всім! Щоб позбутися депресії, потрібно кожен день обов'язково слухати откровення, які виходять. Потрібно кожен день читати Слово Боже і роздумувати над Словом Божим. Потрібно кожен день обов'язково е- молитись, прославляти Господа Бога. Бо е- Господь Бог, Він створив все. І Він хоче, щоб людина навернулась до нього і щоб вона була щаслива. Коли людина цього не робить, коли людина відмовляється від того, щоб признати Бога своїм Богом, вона ходить в темряві. Але Ісус Христос сказав: будьте світло для світу. Тому, щоб стати цим світлом, ми повинні читати Слово Боже. Це є отой світильник, який ми повинні, повинен нам е, світити всю життєву дорогу. Це Ісус Христос, це Біблія. Тому відкривайте Слово Боже, наповнюйтесь Словом Божим, і щоб духовність росла, її потрібно м- постійно підпитувати, підкормлювати. Так само, як вогонь горить, його треба кидати в нього дрова постійно, щоб він горів. Так само, щоб в нас горіла та любов до Бога, постійно треба е- читати Біблію, наповнятись тим Духом Святим, наповнятись тим Словом Божим. Тоді в, ми, в життя прийде мир, спокій і радість. Нехай Господь благословить вас кожного, нехай дасть мудрості. І ми повинні зрозуміти, що тільки Господь Бог дає радість, Господь Бог дає щастя. І відмовлятись від того не варто, бо тому що ми живемо на, на цьому, в цьому житті не так багато, щоб щось опиратись і казати, що треба, не треба. Тому приймайте Слово Боже і слухайте Слово Боже, і, і бажайте Слово Боже, щоб воно стало у вас плоттю. І нехай Господь допоможе, відкриє кожне серце для того, щоб пізнати те Слово Боже і отримати дійсно ті откровення, які потрібні кожній людині. Бо там є дуже багато відповідей на всі запитання. Тому будьте світлом для світу і сіллю для всієї землі. Амінь.